Весной 2014 года через социальные сети ВКонтакте я познакомився з людьми, які представилися представителями ФСБ. Когда началось более длинное общение, передо мной були поставлені задачі. Перше – це сбор информации о местонахождении украинских военных, а также передвижение военной техники. Также поиск и подготовка людей для участия в подполье, а также поиск людей для дальнейшей отправки их на территорию Крыма, для їхнього там обучения и в дальнейшем переброски или в Донецк и Луганской областей, или же на территорию України. Также була поставлена задача в організації подполья.
На Дніпропетровщині співробітники СБУ припинили злочинну діяльність депутата однієї з районних рад від фракції комуністів, який організував диверсійну групу та планував вчинення терористичних актів на території області. Встановлено, що мешканець селища міського типу Широке Дніпропетровської області навесні минулого року був завербований в Криму представниками російських спецслужб. За їхнім завданням зловмисник встановив контакт з бойовиками терористичних організацій так званих ДНР та ЛНР і передавав їм через соціальні мережі інформацію про переміщення української військової техніки. Головним завданням депутата від комуністів було формування диверсійної групи для вчинення терактів на транспортних магістралях, біля адміністративних будівель, органів державної влади, військових комісаріатів та волонтерських центрів міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Під час обшуку у помешканні затриманого вилучено перероблену під бойову травматичну зброю, гранати Ф1, балаклави, комп'ютерну техніку із матеріалами, що підтверджують його злочинну діяльність. Слідчими УСБУ Дніпропетровській області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії.